Огляд на тести зі знання англійської мови. Який краще пройти? Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді тести з англійської. Будемо оцінювати разом з вами, що краще проходити і що дійсно вам допоможе. Я вже їх попередньо пройшла, тому детально вам розкажу про кожен з них. Навіщо взагалі потрібні ці тести? Тести дозволяють точно визначити, на якому етапі вивчення англійської ви перебуваєте. Знаючи свій рівень, ви можете обрати курс англійської мови, який буде відповідати вашим потребам та цілям. Регулярно проходячи тести, ви можете відстежувати свій прогрес у вивченні мови. Це допоможе вам побачити, які аспекти мови ви покращили, а над якими ще потрібно працювати. Багато міжнародних іспитів з англійської мови, наприклад, IELTS, TOEFL, мають схожий формат, і регулярно проходячи тести, ви зможете краще підготуватись до таких іспитів. Особисто мені такі тести допомагають не покинути вивчення мови, адже вони працюють як додаткова мотивація. Переходимо до самих тестів. Почну з тестів AntiSchool. Чому тестів, а не тесту? Тому що на їх платформі нам пропонують аж три варіанти. Перший – це відеотест. Перший такий проходила, якщо чесно. В чому ж його особливість? Віртуальний помічник задає тобі безліч запитань на різні теми. Тобто ви не просто дивитесь відео, а активно взаємодієте з ним. Крім знання граматики та лексики, відеотест дозволяє оцінити навички аудіювання, говоріння та розуміння мови в контексті. Також завдання максимально наближені до реальних життєвих ситуацій, що дозволяє оцінити, як ви застосовуєте мову на практиці. Мені було досить цікаво його проходити, ви також обов'язково його пройдіть. З мінусів тільки те, що він не дасть точну відповідь на те, який у вас рівень англійської, але допоможе визначити ваші навички говоріння та сприйняття англійської на слух. Другий тест – вокабулярний, визначає рівень вашого словникового запасу. Він допомагає оцінити знання лексики іноземної мови. На відміну від традиційних тестів, де слова вивчаються ізольовано, тут акцент робиться на контексті та практичному застосуванні. Тобто вам потрібно буде обрати пропущене слово або словосполучення у реченні, з'єднати слова з їх відповідниками. Слова завжди подаються в контексті речення або фрази, що допомагає краще запам'ятати їх значення та вживання. Ще в антишколі є ваш особистий онлайн-словник, куди ви можете одразу додавати нові для вас слова, а потім формувати з них картки у таких додатках, як Quizlet. Тест зручний, цікавий, допоможе визначити не тільки ваш словниковий запас, але й ваше вміння використовувати слова та словосполучення у мовленні. Наступний тест з AI-викладачем. Антишкола не стоїть на місці і активно впроваджує у програму навчання штучний інтелект. Чим він мені сподобався?
На відміну від статичних тестів, тут ви ведете діалог з AI, відповідаючи на запитання, виконуючи завдання і отримуючи зворотний зв'язок. AI миттєво аналізує відповіді, надає зворотний зв'язок, вказуючи на сильні сторони та ті аспекти, які потребують додаткової роботи. Спілкування з AI допомагає подолати мовний бар'єр, тому перед тим, як іти на реальні заняття, я пройшла цей тест і справді вже не так переживала на уроці з вчителем. Загалом я рекомендую всі три тести до проходження, зможете спробувати на собі різні формати. Якщо ви ще не знаєте свій рівень англійської і хочете пройти тест на знання, переходьте за посиланням в описі, вам точно буде цікаво і точно корисно. А зараз поїхали далі. Якщо вам потрібен сертифікат, де буде зазначений рівень вашої англійської, раджу звернутися до платформи EFSET. Там одразу є три види тестів на 90 хвилин, 50 та 15 для тих, хто хоче швидкий результат. Цікаво, що тут ви зможете додати результати тесту у своє CV на LinkedIn, і всі вони безкоштовні. Зараз коротко розповім про кожен з них. Три види тестів EFSET. Вибираємо свій шлях до успіху. EF Standard English Test пропонує три різні типи тестів, кожен з яких має свої особливості та призначення. Це дозволяє кожному обирати оптимальний варіант відповідно до своїх потреб та цілей. Quick English Check – це найкоротший і найпростіший тест, який займає всього 15 хвилин. Після його проходження ви зможете отримати загальне уявлення про свій рівень англійської мови. Складається він з невеликої кількості завдань з граматики та лексики. Але незважаючи на те, що тест досить короткий, ви отримуєте оцінку свого рівня за шкалою CEFR – English Certificate. Цей тест надає більш детальну оцінку ваших знань англійської мови. Він включає завдання з читання та аудіювання різної складності. Ви також отримуєте сертифікат, який підтверджує ваш рівень англійської мови і може бути корисним для подальшого навчання або роботи. Certificate English Proficiency – найдовший тест, який триває 90 хвилин. Він оцінює не тільки ваші знання граматики та лексики, але й навички письма та говоріння. Крім завдань з читання та аудіювання, включає есе і усне інтерв'ю з носієм мови. Але ви отримуєте детальний звіт про свої сильні та слабкі сторони, а також рекомендації щодо подальшого навчання. Тому, якщо ви хочете просто цікаво провести час під час вивчення англійської, то перші три тести від антишколи чудово підійдуть. Більш серйозні та класичні варіанти тесту з сертифікатами ви знайдете на сайті EFSET. І завершує мій список тест від Duolingo. Там ви зможете пройти безкоштовний онлайн-тест відразу на сайті і платну версію, щоб отримати сертифікат.
Єдине, що мені не сподобалось, це те, що результат потрібно чекати аж 2 дні. Проте там є цікаві завдання на аудіювання, письмо, читання і говоріння. Це дозволяє оцінити не тільки знання граматики та лексики, але й загальну комунікативну компетентність. Також багато університетів у всьому світі приймають результати Duolingo English Test як доказ володіння англійською мовою. Це дуже здивувало, і я скажу вам більше, навіть деякі компанії також визнають цей тест як доказ володіння мовою. Як результат, ви дізнаєтесь свій рівень англійської та зможете зрозуміти свої слабкі і сильні сторони. Ось і все. Ми розібрали найкращі тести для визначення рівня англійської. Підписуйтесь і пишіть у коментарях, які тести проходили ви.